Ми зараз у Польщі, у красивому Вроцлаві, у не менш красивому костелі, збудованому в кінці тринадцятого, початку чотирнадцятого століття, зруйнованому у Другій світовій війні і відбудованому повністю Польщею. Чому ми тут? Позаду мене ікона Божої Матері Маріямпольської. Її у сорок п'ятому рятували від знищення, і вона зараз знаходиться саме у цьому костелі. І тут є невеличка група із Дубовецької громади людей, які приїхали помолитися до саме до цього образу, адже знають, що саме цей образ зупиняє війни і допомагає у перемозі.
Найбільше прославилася ця ікона перемогою під Віднем у тисяча шістсот вісімдесят третьому році. З цього моменту її почали називати Переможницею, а поклоніння їй набуло великих масштабів.
Ten obraz jest taki wyjątkowy,
Цей образ є особливий. Він подорожував у війнах з королем Яном Третім Собєцьким. Особливу цінність здобула у битві під Віднем у тисяча шістсот вісімдесят третьому році, бо воїни польські молилися до цього образу у костелі Найсвятішої Діви Марії на Пясках. І знаємо, що ця молитва стримала навалу мусульман на Європу.
na, na Europę.
Війна є чимось страшним.
Wojna jest czymś strasznym i jako Polacy
Ми, як поляки, прагнемо того, щоб Україна була визволена, щоб тієї війни уже не було.
tej wojny już nie było.
У тисяча сімсот тридцять сьомому році образ було визнано чудотворним. Сучасні віряни впевнені, що Богородиця і нині почує їхні молитви і допоможе подолати ворога.
Як кожен син приходить до мами, щоб щось попросити, і мама не може йому відмовити. Так ми сьогодні прийшли до Богородиці просити за мир в Україні. Ми знаємо, що яка би не була війна, вона виграється найперше не зброєю, а молитвою. І в основі цієї молитви є сьогодні наше паломництво мінімальне. Таке маленьке паломництво, але це є велика місія від цілого українського народу.
Ми, направду, сьогодні виконали головну місію нашого візиту до Польщі. Молилися до образу Матері Божої з Маріямполя, молилися за мир в Україні, за нашу перемогу. Молилися за наших хлопців, які в даний час стоять на рубежі. І молилися за процвітання нашої громади. Це була основна наша місія. І маємо тверду віру в те, що Матінка Божа, де б, де б ми не були, чує нас, і вона нам допоможе.
З Вроцлава Олена Данилюк, Наталія Курдюкова. Новини. Телерадіокомпанія РАІ.